Вітаю всіх! Як енергії вежі будуть впливати на нас шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року? День буде насичений непередбачуваними обставинами, можуть руйнуватися плани. Багато роботи, можливо, будуть конфліктні ситуації. Нестриманість буде як у нас самих, так і у оточуючих людей. Буде відчуватися внутрішня напруга, її потрібно контролювати, бо це приведе до негативних наслідків. На роботі у бізнесі все буде неочікувано, плани різко будуть змінюватися, конкуренція загостриться. Ризикові заходи можуть привести до несподіваного результату, швидше за все, негативного плану. У особистих стосунках можуть бути з'ясування стосунків, ревнощі, імпульсивна поведінка у партнерів, а можливо, буде прояв відповідальності і зрілості. Також може бути переїзд під впливом обставин. І це день пристрасті у стосунках. Порада. У цей день підвищена небезпека і аварійність. Також небезпека може бути пов'язана з чрезмірною самовпевненістю. Від нашого вибору і вміння швидко реагувати на всі події навколо нас буде залежати подальше просування у всьому. Якщо відчуваєте надмірну енергію або надмірну збудженість, то направте себе на фізичну працю. Наприклад, займіться якимось ремонтом або хоча б зробити генеральне прибирання. У жодному разі не ігноруйте повітряні тривоги, будьте обережні за кермом. А я бажаю всім змін на краще, миру вам і гарного дня!